Острів Сан-Мігель, місто Понта Дельгада, фонтан, а площа то Вашко де Гама. А що саме цікаве, що тут загальний туалет публічний за цим фонтаном. От, ось такий стиль будинків вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття викладали, бачимо, що дуже чорного темного кольору ці фасади. Тому що каміння тут багато вулканічного походження. Так що тут оригінально все. Ну, десь щось подібне і на Мадейрі таке ж близько до цього. Але тут воно більш виразніше чомусь. Ось ми пересуваємось вже по набережній, вийшли. От гавань дивимось. Вдалі он якесь військове судно, це яхтинг-клуб, а тут спортивні клуби. Зараз знаходимося на самій центральній площі міста Понта Делгада. Це Азорські острови. Острів Сан-Мігел. От. За цим пам'ятником, це пам'ятник Гонсалу Велу Кабралу, захиснику острова. А за ним відомі всьому світі ворота. Це як в Києві Золоті ворота, так і це ворота в Понта Делгаду. І це тут такі тусовки проводять, концерти постійно, ночовки такі, з такими піснями, дуже-дуже відомі артисти виступають. Зараз ми пройдемо під арку, війдемо в місто, подивимось, котра година. Через п'ятнадцять хвилин будуть колоколи бити на цій церкві. Вон написано зверху тисяча сімсот вісімдесят третій рік. Ось коли побудували ці ворота. Церква, ми в ній побули трохи, відпочили. Ось а тут, ага, ось. Оце тут концертна зала така. Музика розноситься по всьому місту і околицях. Настільки чисте і таке повітря. Красиво.